Доброго вечора, ми з України! Хакайна Неко до ваших послуг. І сьогодні в нас знову огляд на старий скетчбук. Цей скетчбук я купувала у своєму першому аніме-магазині. І <laughs> я була цьому дуже рада. Я навіть нещодавно знайшла візитки з того місця. Наскільки я роз... Наскільки я знаю, вони зараз працюють дистанційно, але якщо вам цікаво, можете зайти пошукати їх. Отже, скетчбук, на обкладинці якого Пікачу та Кофе. Я обожнюю покемонів, якщо хто не знав, тож мій вибір був очевидним. Перейдемо до перегляду. І на першій сторінці нас зустрічає моя персифікація Хакайна, як вона виглядала на той час. Я саме тоді збрила собі затилок, тож активно малювала цей момент. Досить складний ракурс руки для мене на той час. А ще, якщо я не помиляюсь, то я тоді купила собі кольорові лайнери і увесь скетчбук експериментувала, як який виглядає. І першим результатом я була задоволена. Це гіфт для якоїсь художниці, за якою я тоді слідкувала. Я досі не розумію, як у персонажа можуть бути одночасно людські та звірячі вуха. Проте доволі непогано він вийшов. Хоча в оригіналі він мав бути трохи темнішим за кольором шкіри, але результат мені подобається. <laughs> Це мій персонаж Ікіру. Зараз в його оригінальному дизайні немає крил, але це все пояснюється історією, яку я, напевно, колись вам <laughs> розповім. Ідею для арту не пам'ятаю, але ось такий от хлопець вийшов. Це теж мій персонаж Коджі. І так, мені не подобається, що сюди перепечатався синій маркер з минулої сторінки. А, у чому була задумка? Я знайшла в інтернеті якийсь крутий референс чоловічого тіла, намалювала його, потім домалювала голову, руки, тулуб, на щось намалювала одяг і <laughs> вийшов мій персонаж.
Тобто вся задумка в тому, щоб помалювати людські тіла, пішла на нівець. <laughs> А знову гіфт. І мені дуже подобається, як виглядає жовтий лайнер на малюнку. Ну, звичайно, у якості акцентів я зробила чорний лайн на очах, але сам малюнок виглядає, наче зовсім немає лайну. І мені це дуже подобається. Такий ось сонячний хлопчик вийшов. Це я малювала свого друга. Я з ним давно не бачилася, але <laughs> я малювала його по фотографії з якогось типу концерту, фестивалю чи щось таке. І мені подобається, як вийшов цей арт. О, тут в мене з'явилися маркери. Тобто я сходила в магазин і купила собі маркери. Але на той час я не розуміла різниці між акварельними та спиртовими маркерами і взяла просто найдешевші. Бо я думала, що вони усі працюють як спиртові маркери. А ці чомусь дуже полосили, і я не розуміла, в чому справа. Пізніше вже виявилося, що це були акварельні маркери від Санті. Але в якості першого досвіду було дуже весело ними користуватися. А це я, ну, про малюнок. Я хотіла знову пройти челендж з малюваннями монстрів. І першою темою там знову був кентавр. Так, я намагалася вже пройти цей челендж в першому своєму скетчбуці, але тоді я зупинилася тільки на першій темі. Що ж, мені подобається цей хлопець. Єдине, що о, людська частина трохи завеликувата для конячої. Але хлопець цікавий. Подобається. Це була друга тема челенджу. Нага, тобто змієлюд, ламія, щось таке. І ось такий хлопець у мене вийшов. А якщо придивитися, то в нього зачіска косичка йде. Досить кумедно. Я на той час не дуже вміла якось комбінувати кольори, тож усі персонажі трохи дивні виходили.
Це третя тема, русалка, ну, <laughs> зрозуміло. І мені дуже подобається дизайн цього хлопця. Єдине, що, можливо, трішки треба було б погратися ще з кольорами, але, але мені подобається так. В мене на той час закінчувалася біла ручка, тож я намагалася коректором або білим гуашшю замалювати деякі частини, але вийшло досить недбало. Ну що ж, четверта тема челенджу – арахніт чи щось таке. Якщо придивитися, то я намагалася зробити скетч кольоровим олівцем, який потім просто не стирався. Досить прикольний хлопець. Мені дуже подобається, як я промалювала ці павучі ніжки. Тема була, як я вже сказала, мабуть, арахніт. Ну, такий ось. А це персонаж із Twisted Wonderland. І мені не дуже подобається, як він вийшов. Тож перейдемо одразу далі. Це Неджа із мультфільму Неджа. Мені дуже подобається він як персонаж, але арт вийшов досить невдалим, особливо обличчя. Мабуть, я якось ще намалюю цього персонажа, бо він мені дійсно досі подобається. Це ми з моїми однокласницями вирішили створити челендж по малюванню на сім днів, мабуть. Я єдина, яка пройшла усі теми. І ми просто брали теми з різних вже існуючих челенджів і <laughs> малювали по ним. Було весело. Перша тема – це був гендербенд персонажів. І це гендербенд моїх основних персонажів Франкенштейна та Емілі. Досить непоганий, як на мене, вийшов дизайн. Також, мабуть, колись це перемалюю. Я багато робіт хочу перемалювати, тож так.
А, це друга тема – одяг якогось там століття. А, мені захотілося зробити якусь більш-менш динамічну позу, і ось з чого вийшло. Персонажі ті ж самі, але вже, ну, свого полу, своєї статі. Тема Янгол та демон. І чомусь я вважала, що саме Емілі підходить роль диявола, тому що вона постійно якось <laughs> напружувала Френкі під час сюжету. Тож, перейдемо далі. А це, ну, я тоді дуже швидко малювала, тож в мене був час між днями, ну, між темами. І в мене попрохали реквест цього персонажа, і я залюбки згодилася, бо на той час мені було просто приємно малювати чужих персонажів. Ось така маленька дівчинка. А це наступна тема челенджу. Так, від парочок ми швидко перейшли до якихось більш абстрактних тем, мабуть. А це була тема «Русалка восьминіг». І такий ось хлопець в мене вийшов. А, нещодавно, ну, як нещодавно, в, на початку цього року я його редизайнила та виставила як адопта. Можливо, ось тут з'явиться картинка. А, наступна тема — це були йокаї. І як найпопулярнішого йокая я вибрала, як вона називається? Кіцуне. Але так як це хлопець, то правильніше сказати, що це Дзінко. Якщо хто не знав, то Дзінко — це чоловіча версія Кіцуне. Досить яскравий персонаж, мені подобається. Um, Геловінський горобець. Дуже дивна тема і дуже цікава у створенні. Я не можу сказати, чому він виглядає саме так, бо я не дуже це пам'ятаю. Але він досить кумедний.
А, це тема Гоблін-чарівниця чи щось таке. А, я не дуже вміла якось експериментувати з пропорціями тіла. Тож, як для однієї з перших спроб якихось змін, досить непогано. Мені дуже подобаються її величезні вуха та а, очі. А, наступна тема. Чи ні? Чи так? А, так, тем було більш ніж сім, окей. А, це була тема зомбі-програміст. І щось таке в мене вийшло. Майже повністю цей арт був а, якось трішки стибзаний з інших робіт художників. Ну, зате дизайн персонажа мій, добре. Далі. Це тема дівчина, дитина, сов, чи щось таке. По дівчині не можна сказати, що вона якось зв'язана з совами, але по совам можна це здогадатись, можливо. Мені подобалося отак от робити, ну, частковий фон, щоб наче персонаж з нього вийшов, але фон при цьому присутній. Тож я активно використовувала такий двіж. А, наступна тема – це був диснеївський злодій. Тож я знову намалювала персонажа із Twisted Wonderland. Ну, якось тут він з фоном не дуже перекликається, але ж він якось типу шаман, тож, мабуть, так. І це останній арт. Це була робота над Тісь, ну, Draw This in Your Style, де треба було намалювати трьох персонажів автора та якогось свого у хеллоуінських образах. База для цієї пози була взята з інтернету. Мені на той час дуже подобалося, а зараз якось бачу багато проблем в цьому арті. Ну і на цьому все. Тут залишилася тільки невеличка викраска маркерів, які я на той час купила. Досить дивно їх викрашувати на обкладинці, в якої бумага зовсім інша.
Та <laughs> я тоді вирішила, що так буде краще. Тому ось цей коричневий маркер виглядає яких, якимось болотним чи щось таке. Ну так. А на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео і слава Україні!